Це зараз апарат закладений паперами, а операційна більше схожа на склад. Та за місяць-другий тут рятуватимуть сердечників. Прилад рівнянам подарували польські колеги. Обладнання не нове, але достатньо сучасне й потужне, кажуть у відділенні. Старенькому ангіографу було двадцять два. Він ще навесні відмовився працювати.
Відмінили операції, відправляють на Київ, на Луцьк. Частина хворих, які не доїжджають до Києва і до Луцька, так що це дуже необхідна апаратура.
Новий такий ангіограф коштує майже п'ятнадцять мільйонів гривень. На усі українські державні медзаклади таких приладів разом із Рівненським тільки три. Про нове обладнання вирішили розповісти рівнянам і мешканцям області через журналістів. А ще на оглядини запросили міського голову. Показували відремонтоване кардіологічне відділення і новостворене відділення аритмії. Гостинно відчинили двері до віп-палати. Та зазирати по всім її кутам все ж не дозволяли. Likarnya, кажуть у відділенні, державна, перебування у цих хоромах безкоштовне. За півтора року у відділення аритмії вклали чотириста тисяч гривень, облаштували сім палат. Протягом року із аритмією тут лікують сім сотень пацієнтів. Дочекалися новинок і у лабораторії. Тепер тут діагностують гормони щитовидної залози, онкопростати, первинний рак печінки й гепатити хронічної та гострої форм на новому приладі. Достовірність аналізів вісімдесят вісім – сто відсотків.
Гепатитний центр, друга терапія, де в нас гастрохворі лежать, і інфекційні. Так. То якщо ці проходять хворі через, з направленнями з цих відділень, то один-два в день гепатитів ми визначаємо. Один-два в день – це багато.
А от про безпечність операції у лікарні тепер дбає міліція. Рідкий кисень віднедавна зберігають у цій ємності. До відділень надходить він по мідним трубкам. Зрізати їх, підзаробити якось вирішили крадії.
Лікар вибігає, м, людина під знеболення і побачив цих злодіїв, вони втікли. Е, Міліція займається, вона по свіжих слідах вирішила, бо то всі питання ми е, зремонтували це все діло.
Вартість цієї установки обійшлася у чотириста тисяч гривень. Те, що кисень тепер зберігають не у балонах у кожному відділенні, а централізовано, дозволить за рік зекономити тридцять дев'ять тисяч гривень. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.